Іноді достатньо задати собі правильне питання, щоб розгорнути все бачення ситуації. Спробуй відповісти на ці питання щиро, без цензури. Чого я насправді боюся, коли отримую зауваження? Що я говорю собі в момент, коли помиляюся? Яким би був мій досвід, якби я сприймала помилку як шанс на глибше розуміння себе? Яку частину себе я намагаюся захистити, уникаючи критики? Ці питання не про правильні відповіді, вони про зустріч із собою, про те, щоб почути, що насправді живе в глибині. І зрозумій, помилки не вороги, зауваження не вирок. Це сигнали, підказки, нагадування про те, що ми всі живі, ростемо, вчимося. Бути сміливою означає не уникати помилок, а йти вперед, навіть коли вони трапляються.